Шановне панство, я вас вітаю в сьогоднішньому новому відео і хочу розповісти про рентабельність того, чи варто робити з Мінська, з якогось Восхода, з Іжака подібного проекта. Скажу одразу тим, хто хоче просто такого мотоцикла, іменно подібний проект. Якщо ви іменно хочете його робити, то не слухайте нікого, просто беріть, робіть. Сьогодні я для вас, мабуть, що розкажу, скільки це все виходить по грошах, щоб ви приблизно знали, на що розчитувати при побудові подібного мотоцикла. Для тих, хто хоче собі мотоцикл, скажімо так, якийсь взяти дешевий і зробити з нього щось подібне, щоб просто їздити в повсякденні, от для вас я розкажу якраз таки знову ж таки по цінах, по тому, що воно до чого. І ви вже самі собі думаєте, чи варто вам робити такий проект, чи ні. Тож, приступимо. Так, список того, що до нього куплялось і скільки коштувало. Одразу розкажу про саме переобладнання двигуна, оскільки ви можете зробити його хоч і на стоковому повністю мотоциклі у всьому остальному, а можете і переробляти так само вилку, колеса, маятники і так далі. Це вже залежить від вас. Тобто ви собі як хочете, так і робіть. Я буду концентруватися саме на переобладнанні на двигун. Почнемо з самого, мабуть, цікавого. Буду розповідати в доларах, щоб це відео було, ну, хоча б в ближайші роки хоч трошки актуальне. Тому що якщо я зараз почну розказувати в гривнях, то ціни і так міняються зараз чуть ли не кожен день, тому будемо в доларах. І так, двигун мені обійшовся в 100 доларів. Плюс-мінус, якщо точніше, бо там, якщо точніше, то в 108 з копійками, якщо не помиляюся. Але ну, це вже буде залежати від стану двигуна, від того, в кого ви його купуєте, тобто ну, нюансів багато. Приблизно 100-200 баксів буде коштувати сам двигун. Далі мені довелось поміняти на цьому двигуні ЦПГ, тобто циліндропоршневу групу повністю. Комплект мені обійшовся в 25 доларів. Карбюратор 20 доларів. Зв'язочка передня на моторі маленька в 2 долари. Ланцюг, бо ланцюг треба одразу ставити, ну, нормальний, бо ці рідні мінськовські ланцюги, ну, таке собі, чесно кажучи. Він хоч і підходить, все, але якість їхня, на жаль, бажає кращого. В моєму випадку попередній ланцюг, який тут стояв, саме від Мінська, він від'їздив, ну, кілометрів з 500. Коли я поставив новий двигун на нього, то я проїхав кілометра, може, два, і ланцюг порвало попросту. Хоча я навіть не сильно давав йому звіздюлей.
Так, їдемо далі. Проводка мені обійшлась вся разом. Тобто це сама коса, катушка, комутатор, замок запалювання, реле-регулятор, я його ще поки місць не ставив, що там ще. Коротше, все разом по проводці обійшлось мені в 18 доларів. Трос на щеплення 2 долара, і того ми маємо 177 доларів в моєму випадку. Ну, я там заокруглював в основному до менших чисел, так як там ще були копійки, то будемо рахувати, ну, нехай 180 доларів повне переобладнання, щоб встановити саме двигун. Якщо у вас є саме Мінськ, уже, ну, типу, готовий там, допустим, чи якийсь Восход, наприклад, чи Іжак, і ви хочете зробити подібний проект, я думаю, що вложити в нього приблизно 180-200 доларів і зробити з нього нормальний мотоцикл, який буде кожен день їздити і не робити вам мозги, в принципі, має сенс. Якщо ж у вас нема мотоцикла і ви хочете просто такий проект, думаєте насчет того, чи варто робити, чи не варто таке робити, то мотоцикл вам обійдеться, ну, якщо брати конкретно Мінськ, який буде з документами хоча б, він вам обійдеться приблизно в 160-350 баксів, якщо ви його, ну, знайдете. Бо різні ціни зараз на них є, і я тако подивився по ринку, що таких мотоциклів з документами на даний момент доволі мало. І щоб вони більш-менш в нормальному стані були також, ну щось, не знаю, по крайній мірі на сьогоднішній день на ринку їх не сильно багато, цих мотоциклів. Може, якихось других совків є трошки, але цих маловато. Тож, якщо скласти, то що це приблизно, ну, візьмемо середню ціну на мотоцикл 200 баксів і ще плюс 200 за саме переобладнання, ну, 400 доларів за мотоцикл в цілому. В принципі, за ці гроші можна вже купити і китайського мотоцикла, тобто того самого Вайпера, Ліфанчика, Шайнрея, ну, я маю в виду беушного мотоцикла. В цей бюджет вже можна щось підбирати і щось шукати. Чи є сенс в такому випадку переобладнувати подібний мотоцикл, купляти його? Ну, вирішуйте самі собі, чи варто, чи не варто. Як по мені, то вже все-таки логічніше взяти просто китайського мотоцикла, готового, і з нього якісь робити вже проекти, переробляти його, а не гратися з совєтським мотоциклом. Наступне, що я зробив, це вилка. Ну, це ми вже не будемо враховувати в переобладнання з двигуном. Це я вже просто розповідаю, скільки мені це все обійшлося.
Вилка, в принципі, вона по рульошки і по тому, як вона проходить якісь нерівності, набагато краще, ніж рідна. І якщо мені зараз будете розказувати, що там Мінська краще, та туди-сюди, не краще. Просто не треба мені розказувати, тому що там оці алюмінієві втулки, вони роздовбуються, вилка починає люфтити, починає гуляти, з неї починає ссатися масло. Коротше, всі совкові вилки — це шляпа. Там, якщо не помиляюся, ще в Мінська лідера нормальна вилка, в Яви якоїсь, я точно не пам'ятаю якої, в кросової, якщо не помиляюся, в ЧЗ знаю, теж в кросової нормальна вилка. І в Іжака той, що з дисковим тормозом, якщо не помиляюсь, Юпітер 5 чи Планета 5, я вже точно не пам'ятаю. Та, що на литих дисках, передній дисковий тормоз, от там ще більш-менш нормальні вилки. Остальні вилки таке собі. Лучше поставте від якогось китайця і не морочіть собі сраку, якщо хочете таке робити. Сама вилка стоїть приблизно 22-27 доларів на ринку. Траверсу мені довелось верхню переробляти, тому я в неї вклав 4 долара ще плюс. Також, як варіант, ви можете зразу купити траверсу від цієї вилки, не морочити собі сраки. І вона вам обійдеться приблизно в 14 баксів. Лучше реально поставте її і не морочіть собі голову, так як я це зробив. Тож, який маємо висновок? Якщо у вас є вже мотоцикл і ви думаєте, чи варто його переробляти, варто. Просто поставте собі цей такий мотор і не партеся собі, ганяйте собі на цьому мотоциклі хоч кожен день. Він реально, я ось його поставив і я не їбуся з ним, я на ньому сів, завів, поїхав. Я не дрочуся з карбюратором оце, блядь, підсасувати. Я не мучуся з тим, що він якось не заводиться так, як треба. Я не мучуся з тим, що масло постійно доливати в бензобак. Тобто, вообще кайф, реально. Набагато приятніше сама їзда на ньому. Ну, по крайній мірі, я не знаю, як на стоковому Мінську, але в мене до цього стояв тут муравйовський мотор. І це, блядь, шляпа просто. Для повсякденної їзди набагато комфортніше поставити от такі от мотори і на ньому їздити. Також, наприклад, в моєму випадку, на жаль, вклиняний стартер, я його планую все-таки зробити, там відремонтувати чи поміняти. І тоді вже, щоб зробити, щоб в мене і стартер був, і світло, і поворотники, і все, що треба, щоб, ну, я ще буду розводити проводку, міняти пульти, мабуть, що я руль поміняю, в мене є такий самий, просто Тут на курках є кріплення заводське, я не хочу зрізати їх, бо мені жалко цей руль, їх дуже тяжко знайти. А от той руль в мене вже попорчений, ще й був попорчений до мене, то я до нього попросту поставлю нові курки з новими пультами, та й на цьому все. Також я ще планую поставити інші диски, щоб можна було поставити дискові тормоза хоча б наперед, але бажано, щоб і ззаді дисковий тормоз був, було б взагалі охуєнно, якщо чесно. Але це вже другорядне, це я тільки планую робити, на це все треба бабки, а бабок в мене зараз нема. Фух. Тож, вернемося до висновку, а то я щось забалакався про друге вже. А якщо ви хочете реально робити таке, робіть. Іменно якщо ви хочете просто зробити, нікого не слухайте, купляйте, робіть. Якщо ви думаєте насчет того, чи варто, чи це вийде дешевше, чи дорожче, думайте зараз тепер, коли я вже назвав всі ціни. Тож, дякую за перегляд і всім пока. Да, блядь, знов хоч думав, про що розкажу, про кучу всього цікавого, і по ітогі, коли починаю розказувати, виходить якась, мабуть, херня в ітогі. Да. Ладно.